Наступного тижня у Миргороді відбудеться важливий семінар у рамках розробки програми комплексного відновлення території. Ця програма – це стратегічний документ, який визначає просторові, містобудівні та соціально-економічні пріоритети для відновлення територій, постраждалих від військової агресії, та вирішення кризових явищ. Його розробка передбачає тісну співпрацю між міською владою, експертами та мешканцями громади. Семінар стане ключовою платформою для представлення результатів галузевого аналізу, проведеного наприкінці минулого року, та обговорення перспективних напрямків відновлення громади. Серед організаторів заходу – Український офіс ООН «Хабітат» у співпраці з партнерами Impact Initiatives, громадською організацією «Рестарт» та урбаністичною коаліцією для України «Розквіт». Проєкт фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччина. Організатори закликають всіх небайдужих приєднатися до семінару та долучитися до формування майбутнього рідного краю. Детальну інформацію та форму для реєстрації можна знайти на сайті Миргородської міської ради.